Доброго дня! З вами фірмова студія Miele Дніпро. Раді вам представити сушильну машину Miele TCR 790 WP. Вона має сучасний дизайн з комфортною панелью керування M-Touch, яка нахилена під кутом 5 градусів для більшої зручності. Давайте увімкнемо цю сушильну машину та познайомимось з нею ближче. На шильдику всередині ви можете побачити всю інформацію про прилад та місце її виготовлення. Ця модель має максимальну енергоефективність, функцію пари та розрахована на завантаження до 9 кг. Щодо програм сушіння, то в даній моделі їх нараховується аж 22 штуки. Цього списку програм вистачить для будь-якого сценарію використання. Ви можете сушити будь-які речі, навіть пухові вироби, вовну або шовк. Після процесу сушіння весь ворс та пил збираються у відповідних фільтрах, які дуже легко очищати. А у нижній частині приладу розташований цокольний фільтр. Діставши його, ви без зусиль отримаєте доступ до теплообмінника і у разі необхідності зможете очистити і його. Остаточна волога, яка утворюється під час сушіння, поступає в окрему ємність для конденсату, яку можна легко вийняти та спорожнити. Або можна підключити прилад до каналізації, і цей процес відбуватиметься автоматично. Заглянувши всередину барабану, ви можете побачити запатентований датчик Perfect Dry, який постійно відстежує степінь вологості в тканині, а унікальна стільникова структура краще захоплює речі та мінімізує зайвий шум під час сушіння. В доповнення до всього тут присутня світлодіодна підсвітка Brilliant Light для максимального комфорту при експлуатації. Ще однією приємною особливістю є система ароматизації білизни Fragrance Dose, яка розрахована одразу на два ароматизатори. Також всередину приладу ви можете встановити спеціальну корзину для сушіння, завдяки якій можна безпечно посушити такі речі, як спортивне взуття або м'які іграшки. Просто оберіть відповідну програму та виставте необхідний час сушіння. У програмах сушіння ви можете обрати ряд корисних додаткових опцій. Такі опції, як Dry Fresh та Power Fresh, служать для видалення неприємного запаху з білизни. Опції Dry Care 40 та Дбайлива Плюс підійдуть для делікатного сушіння. А опція «Освіжити» сприяє зменшенню запаху в чистому одязі. Також на вибір доступно 5 степенів сушіння – від вологої білизни під прасування до максимально сухої для складання у шафу. А степінь сушіння High Dry дозволить висушити речі особливо гігієнічно. В одних програмах можна обрати тільки степінь сушіння, а в інших можуть бути одразу увімкнені певні додаткові опції. Це зроблено автоматично задля безпеки при сушінні того чи іншого типу білизни. Зайшовши у меню «Персональні програми» та нажавши кнопку «Створити», ви можете обрати будь-яку програму та на її основі виставити необхідні опції, а також бажану степінь сушіння. Нажміть кнопку «Зберегти» та введіть персональну назву для щойно створеної персональної програми. Тепер доступ до неї завжди буде під рукою у відповідному меню. Таким чином можна створювати безліч персональних програм для зручності. При цьому їх дуже легко коригувати. Просто затисніть бажану програму, поки не з'явиться контекстне меню, через яке ви зможете видалити, перемістити або перейменувати її. А якщо ваша улюблена програма знаходиться далеко по списку, ви можете її перетягнути на початок для більшої зручності. Просто затисніть її на декілька секунд та перетягніть у більш зручне для вас положення. Тепер улюблені програми завжди у зручному місці.
До речі, натисніть кнопку «Допомога», якщо у вас виникли труднощі при керуванні приладом, після чого вам будуть продемонстровані зручні ілюстрації з детальною інформацією по керуванню. Функція Wash to Dry полегшить роботу з приладом. Обравши її, всі відомості про програму перенесуться з пральної до сушильної машини, а функція Mobile Start дозволить керувати приладом віддалено через смартфон. Асистент сушіння – це віртуальний помічник, який допоможе вам правильно доглянути за вашими речами. Він надасть корисні поради та запропонує обрати тип речей, які необхідно висушити. Обрати можна одразу декілька типів. Несумісні типи обрати не вийде. Після цього задайте делікатність та степінь сушіння. У підсумку прилад обере ту програму і опції, які ідеально підійдуть згідно обраним параметрам та вимогам. Меню установки дозволить налаштувати будь-які параметри приладу. Ви можете вибрати будь-яку мову, поставити пін-код, подивитись споживання, встановити час, обрати гучність сигналів, яскравість дисплею, активувати чи вимкнути функцію Wash to Dry. Також в установках можна змінити стандартні налаштування виконання програм, Wi-Fi мережу та всі базові параметри приладу під ваші потреби. А для ще більшої зручності цю сушильну машину можна встановити разом з пральною машиною у колону. Miele. Якість поза часом.